Автомобілі – моя пристрасть. Знайомтесь, Субаришня. Так звати мою гоночну Subaru WRX STI. З-поміж тисяч авто для мене вона завжди номер один. Саме про неї я завжди мріяла і хотіла. Коли я побачила її вперше, то просто не змогла встояти. Я закохалася. Її форму, її звук, її характер. У цій машині подобалося все. Вона прекрасна. Одного чудового дня я почула стукіт її серця, голос двигуна, і зрозуміла, що всі мої проти просто-напросто були відмовками. Я хотіла її до сліз і не уявляла себе без неї. Вона увірвалась в моє життя впевнено і безповоротно. Через тиждень я вже гордо їхала на свої мрії і ніяк не могла в це повірити. Все, як я уявляла – кузов, колір, тюнінг. Хто б що не говорив, але мрії збуваються. Швидкість, adrenaline, drive. За кермом по-іншому відчуваєш пульс життя. Гуркіт двигуна змушує твоє серце битися частіше, заряджає силою, наповнює енергією. Автоспорт став справою мого життя. 8 років я віддала тренуванням і вдосконаленню своїх навичок водіння. Тепер я кандидат у майстри спорту України з автомобільного спорту. Я роблю те, що мені найбільше подобається в житті, і саме це допомагає мені рухатись далі. Я присвячую цьому всю себе, бо любов – це коли ваші серця б'ються в такт. Мрійте наповну. Змініть слово «мрія» на ціль, бажання на завдання, прагнення на дії, і результат не змусить себе чекати.
Boy, don't you know? Take it slow.
Давайте разом зазирнемо під капот різних авто, дорогих і не дуже, спортивних та позашляховиків, пожирачів бензину та дизелю або екологічних електрокарів. Відтепер огляд залізних коней у нашому тест-драйві.
Do the sweet talk for me.